Про обмеження. Ця пора року така весела, у ній стільки хвилювання і передчуття, навкруги панує радість. Гуляючи, я помічаю посмішки на обличчях людей, а особливо дітей, і ніщо не зрівняється з радістю дитини. Ви помічали це? Діти її не стримують. Це помітно по їх фігурах. Їхні постаті від маківки до п'ят свідчать про те, як вони почуваються. Радіти, за визначенням, означає бути радісним, відчувати захоплення. Можна підібрати ще низку слів – веселитися, святкувати, торжествувати. Думаю, що діти, ймовірно, розуміють слово «радіти» значно краще за мене. Я не пам'ятаю, коли востаннє відкидала свої внутрішні обмеження й просто раділа. А ви? Я уявляю собі, як Давид танцював перед Господом і співав йому нову пісню. Я розглядаю це як заповідь. Радійте в Господі. Тому ось моє запитання. Як це виглядає для мене? А для вас? Як нам виділити трохи часу цієї пори, щоб не дати насиченому списку справ заволодіти нами, а натомість радіти від маківки до п'ят, дозволивши всьому своєму тілу відчувати радість перед Господом? Я молюся про те, щоб нам відкинути свої внутрішні обмеження та почати танцювати. Щонайменше, ми можемо дуже широко посміхатися і багато сміятися. Просто почнімо радіти. Хваліться святим Його йменням, хай тішиться серце, шукаючи Господа. Псалми сто чотири три. А праведні будуть радіти і будуть тішитися перед Богом, і веселитися в радості будуть. Псалми шістдесят сім чотири.